Триває підготовка до Кубку Європи зі спортивної ходьби, право на проведення якого виборов Івано-Франківськ. Минулого тижня відбулось перше засідання організаційного комітету за участю міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса та президента Федерації легкої атлетики України Ігора Гоцула. Очільник Всеукраїнської федерації привітав владу та спортсменів західноукраїнського міста з успіхом щодо проведення Кубку Європи.
Ми з вами пройшли достатньо такий тривалий шлях для того, щоб вибороти право проведення Кубку Європи. Цей шлях був тернистий, але врешті-решт ми змогли разом довести, що нам до снаги проведення змагань такого рівня. Зараз перед нами стає завдання не схибити, виправдати ті сподівання, які на нас покладаються. І зараз це тим більше важливо, враховуючи ту ситуацію, в якій опинилася наша країна. Ми багато говориться про там ту ж європейську інтеграцію, і в нас є з вами шанс, є можливість довести нашу спроможність до цієї європейської інтеграції, показати учасники, планується, що приїдуть до нас гості приблизно з 30 європейських країн, і показати їм цивілізоване місто, європейське місто, яке привітне, яке може проводити змагання європейського рівня.
У ході засідання обговорювались питання зі службами міста, які долучаються до підготовки та проведення змагань європейського рівня, представлені тренери, що готують місцевих спортсменів до Кубку Європи, та члени організаційного комітету.
Ми з вами є оргкомітетом змагань. Окрім того, створений локаційний комітет, дирекція, так звана дирекція змагань, яку я зараз представлю, тому що дирекція змагань буде безпосередньо працювати з кожним відділом управління, з яким у нас будуть стосунки, пов'язані з роботою. Отже, спортивний відділ, в роботу якого буде входити безпосередньо все, що пов'язано суто з напрямком спорту, суддями, розміщення певних технічних речей, траса і таке інше, очолює Христина Юткіна, викладач коледжу фізичного виховання, людина, яка, можливо, і неможливо, ми впевнені, що підготує учнів, які будуть виступати в складі збірної команди України у 2015 році від міста Івано-Франківська. Наразі у нас є учасники Кубка світу, які в цьому році з Івано-Франківська двоє спортсменів будуть брати участь в Кубку світу в Китаї. У нас відділ логістики очолює Ірина Рабарська, Людина, яка буде займатися всією логічною постановкою роботи, пов'язаною від самого початку до самого завершення. Це фактично один з найстратегічніших відділів, який буде відповідати за взаємодію всіх відділів і напрямків. Відділ гостинності, який в своєму напрямку буде пов'язувати роботу, пов'язану з готелями, транспортом, умовами перебування наших делегацій, екскурсій і таке інше, очолюватиме Тетяна Фоменко. Ось відділ маркетингу, піару та медіа. У нас є три людини, які по кожному напрямку будуть відповідати за свій напрямок роботи і разом з тим будуть пов'язані дуже тісно з вами. Відділом маркетингу буде займатися Христина Мікула, в недалекому минулому легкоатлетка. Піаром буде займатися Ганна Крисюк. Медіа підтримку на даному етапі і до кінця буде очолювати Наталія Винничук.
Віталій Матешко у виступі розповів про план підготовки до змагань, про співпрацю з Європейською федерацією легкої атлетики, про облаштування території та виготовлення атрибутики за європейськими стандартами, про інформаційне представлення змагань до країн-учасників, про гостинність міста у відношенні до делегацій. Запропонував розподілити функції членів оргкомітету за професійним принципом, зокрема стосовно ремонту траси змагань, яка перед їх початком повинна пройти тестову оцінку міжнародних експертів.
Ми створили дирекцію змагань, яка має свій безпосередній план, і вона буде комунікувати з вами. Одне з важливих питань, яке ми хотіли би зараз звернути увагу, це питання підготовки траси спортивної ходьби, яка вже попередньо затверджена Європейською федерацією. Траса спортивної ходьби – це вулиця Незалежності в частині виїзду з вулиці Шухевичів до частини виїзду з вулиці Івана Франка. Це те місце, де відбуватимуться змагання. І одна з вимог Європейської Федерації має бути нове асфальтне покриття, яке мало би відповідати стандартам, тобто має бути рівна поверхня і нове асфальтне покриття, за допомогою якого ми зможемо зробити, після того, коли воно буде зроблено, ми зможемо сертифікувати цю трасу. А сертифікацію проводить Всесвітня федерація легкої атлетики, вимірювальник Всесвітньої федерації. Тому ми просимо Департамент комунального господарства у терміни до жовтня місяця 2014 року постаратись зробити перекриття цієї траси з тою метою, щоб тестові змагання, 18-ті міжнародні змагання на Кубок Вітчизни Івано-Франківськ, які будуть відбуватися 18-19 жовтня, до того моменту ми змогли зробити вже сертифікацію цієї траси і провести тестові змагання, які будуть передувати перед Кубком Європи.
Учасники Кубку Європи повинні почувати себе комфортно, в безпеці і отримають все необхідне під час змагань, зазначалось у виступі мера Івано-Франківська.
Сьогоднішнє засідання оргкомітету – це один із етапів на шляху до проведення на високому рівні змагань, які Франківськ ще не бачив. Тобто змагань такого рівня Івано-Франківськ ще не бачив, і завдання, яке ставлю я перед собою, як міський голова, а також перед всіма членами оргкомітету, це дійсно зробити все від нас залежне для того, щоб ці змагання дійсно відбулися на високому рівні і таким чином, щоб місто Івано-Франківськ показало себе у всій красі європейській спільноті.
Президент Федерації легкої атлетики України впевнений у достойному прийомі Івано-Франківська делегацій європейських країн.
Безумовно, місто готове і, безумовно, служби справляться. І це не тільки моя оцінка, це оцінка європейської легкоатлетичної спільноти, яка, розглянувши пропозиції декількох країн, які виборювали право проведення Кубку Європи зі спортивної ходьби 2015 року, все ж таки віддали перевагу Івано-Франківську. Тобто це вже елемент визнання і це елемент того, що міжнародна легкоатлетична спільнота визнає спроможність України і безпосередньо Івано-Франківська організувати, провести такі змагання.
Ігор Гоцул також відзначив заслуги президента Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області у фаховому підході до перспективності легкоатлетичного спорту на Прикарпатті та у наполегливому особистому виборюванні права на проведення Кубка Європи зі спортивної ходьби у своєму місті. Міський голова Віктор Анушкевичус зазначив, що успішне проведення Кубку Європи зі спортивної ходьби буде початком планів щодо проведення змагань аналогічного рівня з інших видів спорту.
Якщо нам вдасться, я переконаний в цьому, що нам вдасться провести на високому рівні ці змагання, то це відкриває перспективу на проведення змагань. Ну, тут в частині, я дивлюся, і наша гімнастика, яка теж має визнання не тільки в Європі, а в цілому світу. От, і інші види спорту можуть так само претендувати на проведення змагань високого рівня, європейського рівня, а там і світового рівня, тому що в ході підготовки і проведення етапу Кубку Європи ми здобудемо величезний досвід. І цей досвід будемо проєктувати на змагання інші по іншим видам спорту.
Нагадаємо, що Кубок Європи зі спортивної ходьби відбудеться у травні 2015 року, а наступна зустріч організаційного комітету запланована на другу половину квітня. У Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з автослалому. Змагання планувались на 9 березня. Через зазначені у попередніх програмах причини змагання відбулись значно пізніше, 23 березня. Через це було менше учасників з кількості запрошених.
Ми в зв'язку з такою Ситуацію у нас в країні перенесли з 8 березня на тепер, але учасниць стало набагато менше, тому що воно не в срок було. Сьогодні було тільки 4 учасниці, але ми вирішили автомобільним клубом, що пора відкривати автомобільний сезон повний, не тільки, щоб тільки жінки їхали. І, відповідно, сьогодні у нас відбулося перше клубне змагання з автомобільного слалому. І цим змаганням ми розпочали автомобільний сезон.
Серед 14 учасників заїздів постійні автослаломниці, які неодноразово були призерами подібних змагань.
В автослаломі я з 2009 року, як одержала права, брала участь у Франківчанка 2009-10. Я так кожен рік стараюся брати участь у змаганнях. Брала участь в чемпіонаті України. Ну і в наших клубних змаганнях постійно активний учасник.
Як серед жінок, так і серед чоловіків у Івано-Франківську на сьогодні є лідери, визнані не лише на Прикарпатті, а й в Україні. Окремі з них досягають успіху у раллі.
Автомобільний слалом – це є така вид автомобільного спорту, як перша сходинка до великого раллі. Люди щось починають, хто з картингу, хто з слалому. У нас в місті саме популярне це є слалом. Відповідно, приходять нові люди, яким, якщо в них все виходить і їм це дуже подобається, то вони ростуть, ростуть і доходять до раллі. У нас є майстри спорту в клубі, вже, які так само починали слалому і закінчили, зараз їздять в ралі і в гірських гонках в чемпіонаті України.
Відтепер змагання з автослалому будуть організовані у Івано-Франківську щомісяця. У цьому Прикарпатський автомобільний клуб завдячує міському комітету фізичної культури і спорту та торгівельному центру «Метро», на території якого ці змагання стали можливими частіше.